В інтернеті з'явилася інформація, що українська влада начебто хоче продати схеми однієї з найпотужніших ракет Близькому Сходу. Мовляв, технології виробництва «Воєводи», саме таку назву має ракета, Україна вирішила продати заради покращення свого економічного стану. Прокоментувати цю новину встигла й офіційна Москва. Відповідне звернення з'явилось на сайті російського М З С. У той час вітчизняні ракетобудівники називають таку інформацію плітками. Юлія Брик розбиралась у ситуації.
Днями інтернет вибухнув повідомленням: Україна нібито вирішила продати технології, за якими створюється смертоносна зброя. А саме міжконтинентальна балістична ракета важкого класу «Воєвода», за класифікацією НАТО також відома як «Сатана». Ракета призначена для доставки ядерних боєголовок та досі вважається найпотужнішою у всьому світі. Чутки, які поширювались в інтернеті, дали привід Росії розкритикувати рішення України продавати ракетні технології ще навіть до того, як ця інформація підтвердилась. Російські дипломати висловили своє невдоволення ініціативою України та порадили нашій владі утриматись від такого кроку.
Украина, являясь членом режима контроля за ракетной технологией, несет серьезные политические обязательства. При этом, согласно руководящим принципам эр ка эр тэ, наиболее вероятным итогом рассмотрения должен быть отказ в таких передачах.
Ба більше, російські ЗМІ вже встигли розгорнути активну дискусію щодо наміру України продавати ракетні технології.
Беспринципным евромайдановцам без разницы, кому продавать свои секреты – Израилю или Ирану, лишь бы насолить москалям поганым. Лично мне совершенно ясно, что серьезные дяди с той стороны Атлантического океана будут крайне удивлены и самым пренеприятнейшим образом, поскольку попадание производственной документации по ракетам на Ближний Восток и в Китай неизбежно приводит к непредсказуемым последствиям и значительной вероятности разрушения всей системы договоров о сокращении стратегических наступательных потенциалов.
Рішення витягти країну з дефолтної ями шляхом продажу ракетних таємниць нібито обговорювали з п'ятого квітня українськими можновладцями у Туреччині під грифом надзвичайної секретності. Потенційними покупцями називали Іран, Китай та Північну Корею. Однак насправді ж ця інформація вигадка.
Та информация, которая бродит по интернету от неизвестного человека, я ее даже и комментировать не собираюсь. No comment.
Українська влада продавати таємниці ракетобудування поки не думає. Принаймні офіційно про це жоден з посадовців не говорить. З російського ж боку розкритикувати інформацію встиг навіть заступник голови Держдуми Сергій Железняк. Та ще й у досить неприємній формі.
Если это правда, это скоро станет известно, то и НАТО, и нас, и всех ожидает большая головная боль. Чем дальше США и Е С будут упрямствовать в признании того, каких безумных и безответственных фриков они пытаются сейчас поддерживать на Украине, тем тяжелее будут последствия для всей планеты.
Дніпропетровські ракетобудівники новиною обурені. Кажуть, імовірність такого рішення навіть уявляти не хочуть.
Ну, я считаю, это преступление. И тот, у кого рождаются такие мысли, он должен быть на местах, известный нам всем.
Ракети «Воєвода» – винахід незвичайний. В інтернеті про них можна знайти певну інформацію. Однак як вона туди потрапляє – величезне питання, адже будь-які дані про їхню конструкцію засекречені.
Эта э, информация, будем считать, закрытая.
Конечно. Там есть такая э, ракета, которая называется «Сатана», которая стоит на вооружении в России и э, разработка украинская. Ну и что, рассказывать об этом я не могу.
Ще одне питання – чи вплине ця новина на відносини Росії та України, які останнім часом і так доволі напружені?
Ну, такое возможно. Взаимные разработки, которые у нас были э, до вот этого э, обострения отношений, ну и до э, крымских всех вопросов. Э, Не надо их перекладывать на те разработки, которые у нас есть совместные. Сотрудничать надо.
Чому російські можновладці та ЗМІ обговорюють непідтверджену інформацію, яка з'являється невідомо звідки, загадка? Та втішним є те, що таємниці потужних ракетних технологій залишаться там, де й були розроблені, і не перейдуть у власність інших держав, принаймні поки що. Юлія Брик, Олександр Дубина, Денис Єлісавенко. Новини одинадцятого каналу.